Добрий день, шановні дорослі та любі малята! Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це чудово для людини. Діти, до нас у гості завітала ведмежатко Люсі. Але вона ні з ким не хоче гратися, у неї болить животик. А усе тому, що Люсі харчувалася погано. Вона не їла здорову їжу, а харчувалася шкідливою їжею, такою як солодощі, картопля фрі. Ведмедику, потрібно їсти здорову їжу, слідкувати за своїм харчуванням, і тоді тебе не буде турбувати болі в животі. Діти, скажіть, а як же нам допомогти ведмедику? Так, правильно, потрібно викликати лікаря. Лікар оглянув Люсі і призначив їй лікування пігулками. Діти, а ви пам'ятаєте, що дітям пити пігулки можна лише тоді, коли їх дають дорослі? Молодці! Малята, а я вам сьогодні пропоную зліпити пігулки для Люсі із солоного тіста.
Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили.
Діти, ось такі пігулки для Люсі ми зліпили з вами. А тепер давайте складемо наші пігулки у ємність. Адже ви пам'ятаєте, що ліки потрібно зберігати у ємності закритими, у недоступному для дітей місці. Ми бажаємо ведмедику швидкого одужання. Завдяки рекомендаціям лікаря та пігулкам, які ми зліпили для Люсі, вона швидко одужає. Дякуємо вам за увагу! Малята, ми будемо чекати фото пігулок, які ви зробили для Люсі. До побачення!